Із 26 котелень, які є на балансі КП «Ужтепло», 24 котельні сьогодні включені. Не включена котельня лише у нас залишилася на вулиці Легоцького Південна, яку ми практично вивели із процесу. І не включена котельня на вулиці Довженка, яку підстраховує котельня на вулиці Митній. Так що на сьогоднішній день, на закінчення карантину, надіємося, що сьогодні комісія прийме рішення про те, що карантин у місті Ужгороді буде знято. До речі, сьогодні після обіду буде засідати надзвичайна комісія в міській раді і будуть приймати рішення по питанню закінчення чи продовження карантину. А від цього залежить також включення котелень бюджетних установ, які мають свої індивідуальні котельні. Це дуже, я думаю, хороша новина для всіх, тому що ви знаєте, які були у нас проблеми із тим, що Ужгород практично останній мав отримати ліміти на те, щоб дати Ужгороду ліміти на включення газу. Ну, на щастя, вже все позаді, ми отримали ліміти і можемо спокійно входити у зимовий сезон 2009-2010. На сьогоднішній день ми боргів практично по бюджету не маємо жодної копійки, ні перед газовиками, ні перед енергетиками по нашому комунальному підприємству «Ужтепло», не включаючи борги, звісно, населення, які на сьогоднішній день, на жаль, у нас ще є. По роботі департаменту я би хотів зупинитися окремо на тих питаннях, якими ми займалися цілий бюджетний рік, 2009 рік. Ви знаєте, що була проведена реорганізація управлінь, управління міського господарства і управління майном міста. Був створений департамент, який фактично запрацював із червня місяця 2009 року. На нас були покладені великі завдання по тим напрямкам, які виконує управління міського господарства. Я вважаю, що ми десь на процентів 90-95 справилися з тими завданнями, які на нас поклала Ужгородська міська рада і міський голова Сергій Миколайович Ратушняк. По тим коштам, які були виділені нам на утримання міста, на капремонт житла, на дороги, я можу прозвітуватися. На сьогоднішній день кожна копійка, яка була виділена департаменту міського господарства, використана максимально для Ужгорода, для ужгородців. Нам було виділено на утримання об'єктів міського благоустрою суму 7 мільйонів 982 гривні. Це що входить у цю суму? В цю суму входить утримання доріг, це уборка, це утримання кладовищ, освітлення, озеленення, утримання зелених насаджень, утримання малих архітектурних форм, утримання русла річки, утримання світлофорних об'єктів, а також прочистка каналізаційних мереж. На сьогоднішній день у нас практично використано 7 мільйонів 358 тисяч, у нас залишився один місяць грудень, і практично ми використали всі ті кошти, які нам виділила міська рада. Старались працювати і наші організації, які практично несуть нагрузку на утримання, це КШЕП, це Агромікс, це ККП, це КТП, це наші ЖРЕРи, які працювали по-різному. Деякі працюють добре, є у нас і проблемні ЖРЕРи, такі як, наприклад, товариство «Підзамок», роботу якого ми, звісно, не задоволені. Будемо робити в напрямку подальшого. Ми до сих пор ще судимося з цим ЖЕРом. Ми провели конкурс на обслуговування території Підзамка, але, на жаль, нас затягнули в суди і до сих пор ми це питання не вирішили. Окремо хотів би зупинити на роботах, які ми виконували за рахунок транспортного збору і за рахунок спеціального фонду призначення. Дякуючи хорошим рішенням у лапках, ми вважаємо, нашого уряду і Міністерства внутрішніх справ, ми на сьогоднішній день недоотримали 2 мільйони транспортного збору. Для Ужгорода це велика цифра, тому що 2 мільйони – це велика кількість неотремонтованих доріг. Ви знаєте, що техогляд транспортних засобів продовжено до 15 грудня. Обично він завжди закінчувався у августі місяці, у серпні місяці. На жаль, у цьому році його продовжено до 15 грудня. На сьогоднішній день картина така, що біля 2 мільйонів на бюджет коштів не поступило. А це наше джерело, яке ми можемо виділяти на ремонти доріг, наших доріг. Незважаючи на це, ми вийшли з ситуації, дякуючи вольовим рішенням, звісно, міського голови в першу чергу, дякуючи тому, що було виділено багато земельних ділянок, і за рахунок спецфонду, який платять люди 25 гривень за квадратний метр, 7 мільйонів 426 тисяч було направлено на ремонт наших доріг і на ремонт внутріквартальних територій.
Всі побачили, що це потрібно робити. Я думаю, журналістами ми їздили неоднократно, дивилися. Внутрікварталки ми поробили зараз, вони в нормальному стані. Люди зараз дякують нам, що ми поробили. Це, ви знаєте, спальні райони, це вулиця Легоцького, Чорновола, Достоєвського, 8 березня, Грушевського зараз закінчуються роботи у нас по цьому напрямі. Закарпатська, Загорська, всіх перечислити в мене тут, в принципі, є інформація, я можу, будемо надавати і в пресу, будемо звітуватися про виконання робіт.
Я думаю, що журналісти потім ознайомляться із.
Да. Я журналістам покажу, бо це дуже довго перечислювати, скільки і ми виконали робіт по внутрікварталках. Це десь приблизно 60% всіх внутрікварталок ми в цьому році закрили. У планах на другий рік всі внутрікварталки привести у нормальний стан. І це вважаємо, що це дуже добре, тому що вже не можна, наприклад, такі райони, як у нас желізнодорожна лікарня, Декабристів, Можайського, там зараз практично не можна заїхати ні скора помощь, ні пожарні машини не можуть заїхати, там такі просто ужасно. І перше завдання, яке буде стояти перед нами вже навесні, цей мікрорайон привести у порядок. З нього ми будемо стартувати весною.
Можемо переходити до запитань.
Ну, я ще просто ж кажу, що ще зроблено у нас. По області, по обласним коштам, ви знаєте, що транспортний фонд 30% надходить у обласний бюджет, і за рахунок цих коштів 1 700 000, на 1 700 000 нам виконали роботи обласній організації. За рахунок цих коштів ми відремонтували вулиці Гагаріна, 8 березня, Легоцького, Коцюбинського. Знаєте, що зроблена розв'язка по цьому району Легоцького, Можайського з виїздом на Минай. Зроблено багато по розміткам доріг. Бачите, що і дорожні переходи, і світофори ремонтувалися. По освітленню дуже зроблено багато робіт, десь на півмільйона. Дуже добре працює наше міськсвітло в цьому напрямі. По ремонту покрівель. Було заплановано 20 покрівель провести капітальний ремонт. На сьогоднішній день із 20 виконано 17. 3 покрівлі зараз у процесі. Єдине, що мішає нам зараз дощова погода, що зриває нам роботу. Але якщо погода буде, ми, в принципі, цю закриємо. По ремонту водопроводів 640 тисяч використано теж десь 25 об'єктів нам вдалося привести в належний стан підвали, комунікації і так далі.